Він упродовж восьми років навчав молодь любові до батьківщини, військової справи та медицини. Патріотичний табір «Херсонська Спарта» був до масштабного вторгнення росіян дуже популярним. А тепер окупанти полюють на його засновника та тренера з карате Артема Яковлєва. Влаштовують обшуки в нього вдома та на роботі, а ще роблять звичну для них справу, розповсюджують чергову брехню про діяльність військово-патріотичного табору. Що саме кажуть та що з того приводу думає сам тренер, матеріал Наталі Жуковської.
Міни, гранати, бронежилети, військова форма та шеврони – це все окупанти нібито вилучили у спортзалі дитячого тренера з карате у Херсоні. Його рашисти звинуватили у навчанні підлітків диверсійній діяльності. Інформацію розповсюдили у місцевих телеграм-каналах.
Тренер занимался общественной деятельностью, направленной на распространение среди подростков идеи радикализма, терроризма в отношении русскоязычных сограждан. Также изъяты комиксы, предназначенные для обучения несовершеннолетних минно-взрывному делу, приемам проведения диверсий и террористических актов.
Як нібито доказ публікують інтерв'ю ось цього чоловіка. Обличчя і голос не показують себе, той називає одним з тренерів табору «Херсонська Спарта» і розповідає про його діяльність.
Детей там преподавали военной подготовке. Постоянно говорилось, что русские это пи***цы. Постоянно велась такая именно пропаганда конкретно, именно на русских людей.
Посмотрел это видео много раз, э, я знаю, кто это говорил. Я узнал, я ему уже этому человеку привет передал.
А це, власне, той тренер з карате, якого звинувачують окупанти. Артем Яковлєв, засновник військово-патріотичного табору «Херсонська Спарта». Каже, табір існував з дві тисячі чотирнадцятого і головним завданням було фізично загартувати дітей та підготовити хлопців до служби в армії.
У нас это получилось, потому что ряд наших воспитанников пошли в войсковые лицеи, а некоторые с, э, уже два года как э, являются бойцами специальных подразделений третьего полка и сейчас довольно успешно воплощают все то, что навыки, получившие у нас, потом дополнив теми навыками, которые получили в своих подразделениях, э, выгоняют этих тварей с нашей земли.
Про діяльність Херсонської Спарти факти розповідали шість років тому. Ось ці діти себе на період табору називали спартанцями, воїнами давнього світу. Жили у наметах, спали у спальниках, жодних закликів до екстремізму чи тероризму. Щодня розповіді про історію держави, навчання з самозахисту, а ще орієнтування на місцевості, розвідка території та заняття з медицини.
Давай, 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 вперед, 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 вперед! Пошел, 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 пошел!
Те, що до дітей приїздили військові, Артем не приховує. Чоловік вже й сам два роки, як служить з морпіхами. Нещодавно, окрім спортзалу, обшуки були і в його будинку в Херсоні. На щастя, рідних вивіз завчасно.
Сообщили соседи, которые там через жену, значит, они взломали дверь э, в частный дом, э, убили моего пса Алабая. Первых полчаса они занимались мародерством, выносили из дома все, что им нравилось.
Від знайомих Артем знає, ситуація у Херсоні складна, але чоловік впевнений, невдовзі ворога виб'ють і він повернеться у рідне місто.
И чтобы мы победили, чтобы Украина стала независимой, чтобы Украина вернула свои территории девяносто первого года.
Чтобы мне не пришлось больше хоронить своих друзей э, и продолжать снять форму и опять стать простым тренером детским по карате. Но продолжать делать своих детей и тех, кто хочет, сильными и, ну, полноценными защитниками Украины.
Наталія Жуковська та Ірина Цимбал, Факти ай сі ті ві, Марафон, Єдині новини.